Чарівного часу, шановні українці, Прийшла весна і виросла маленька молода кропива до цвітіння. Її потрібно рвати, це кропива зірвана руками в лісі, їй подяковано і матинці землі, і кропиві за те, що її зірвали. І з неї буде чарівний салат, який очищає кров. Якщо ви будете їсти, буде кров вітамінізована, очищена, буде багато вітамінів, будуть міцні у вас капіляри, судини. Вирішиться багато проблем з кровотечами носовими, особливо чоловікам притаманні. Вирішиться багато і жіночих всяких нехороших симптомів. Також все, що пов'язане з крово-серцево-судинною системою, налагодиться. Ось. І додатково очиститься організм, печінка в першу чергу і залози ШКТ, шлунково-кишкового тракту від всяких нечистот, а також це все призведе до того, що ви підготуєтесь до сезону пилку, і в кого мала алергія, вона пройде. Якщо ви ще й не будете трупів їсти м'ясо, набагато слабше. Ось це зелене золото весняне. Я вам зараз розповім і покажу, як робити салат з цієї краси. Так, далі ми залили холодною водою, просто щоб промити. Воно, в принципі, зірвана кожна рослинка окремо. Ось, акуратно. Вже вона не так буде пекти, тому що від води ворсинки просто перемішали. Ось. До речі, кропива дуже колись мій тато і я в дитинстві мив кропивою посуд. Це найкращий натуральний обезжирювач, тобто навіть ЗСУ в польових умовах можуть брати кропиву, ось так жменю, і мити посуд. Натурального і кращого обезжирювача, і плюс дезінфектора, чим натуральна кропива, ось така жменя, якою омивають після їжі ложки, вилки, навіть дерев'яні. Ви кращого нічого не знайдете, чим придумала природа. Так, зараз ми помили кропиву, сполоснемо її на друшлячок. І так, ми помили, зробили ополіскування. Зараз просто на друшлячку це все кропива стікає. Ось. Просто скапує, струсили, даємо стікти, щоб було менше води. І будемо готувати, продовжувати наш вітамінний, весняний, чарівний, магічний, оздоровлюючий салат. Так, кропива стікла. Далі беремо ножиці і шинкуємо. Просто її наскільки дрібно, настільки ми захочемо. Ну, я шинкую дрібно її, подрібнюю, щоб легко було споживати.
Ось таким чарівним і простим чином. В принципі, якщо взбити її у блендері, то можна зробити і смузі таке зелене. Ось, залізовмісне для діток. Тому що гематоген діткам давати небезпечно всякими хворобами і страхами з болями в крові, коли тварину вбивають, там накопичується дуже багато страхів і речовин, які живим не потрібні. Ось, і подрібнюємо до однорідного дрібного стану. І так, ми подрібнили кропиву, тепер вона має ось такий вигляд. Ось, вже навіть від свого соку ворсинки склеїлись і вже пекти фактично не будуть. Далі, що ми робимо? Ми солимо, можемо посолити, хто сіль не вживає, ось, може замінити на селеру, наприклад, черешкову селеру, там в ній натрію і хлору дуже багато, фактично вона повністю може замінити сіль. Ну, я думаю, досить. І в подальшому ми, щоб ще більше склеїти ворсинки, щоб не пекли, додаємо олію. Ось. Олію кунжутну додавати не можна. Хто не знає, я вам показав її просто тому, що тут є кислота, ось яка саме пече, і відповідно кислота вступає з кальцієм в кунжутній олії і дає нерозчинні солі, які не розчиняються, організм не засвоюється. Тобто кунжутна олія, вона корисна, особливо для тих, у кого з кістками проблеми, але для речей, де є оцет або будь-яка інша кислота, не підходить. Тому ми візьмемо конопляну олію. Ось. Вливаємо стільки, скільки потрібно. Ось. Заливаємо. Вже цієї харківської фірми немає, тому шукаємо на інших територіях України, тому що там все розбомбили, де вона була. Сподіваємося, після перемоги України вони відновлять роботу. І так, олія обов'язково для того, що потрібно їсти олії, особливо хто не їсть трупів тварин, тому що там є олії мають бути першого віджиму, для того, щоб були Ці олії для головного мозку, для нервової системи, щоб у вас манас чарівним чином гарно працював. Так, змішали, перемішали. Заговорюємо обов'язково їжу завжди, щоб їжа приносила користь. Ось, щоб ця кропива дала радість, здоров'я, очищення крові, посилення імунітету. Ось, а хто її їстиме, щоб був щасливий, щоб був сімейний, щоб любив близьких людей, творив добро на славу роду і України. Так, воістину заговорили, запліднили і все. Ось таку салат вже можна їсти. Хто їсть, наприклад, яйця, можете там перепелині, страусині, варені пошинкувати і додати. Ось така кропива вже пекти не буде, хіба що там випадково декілька ворсинок потрапить в ясна, але попече буквально після третього, п'ятого споживання, чоловіків з третього, жінок з п'ятого, пекти вона вже не буде. Також можна додати сюди сметану. Сметана теж чарівним чином склеює ці ворсинки, і вони пекти не будуть. Ось і все, такі вітаміни, чарівний салат. Як бачите, абсолютно не пече. Жуємо, насолоджуємося процесом. Вам смачного. Ось, пішов я балувати свою малечу весняними вітамінами. Набираємося сил, тому що українці мають бути сильними, здоровими і перемагати. Слава Україні! Смерть ворогам!